В Україні щороку більшає недоношених немовлят, а лікарів меншає. Та вони з потрійним навантаженням борються за маленьке життя. Сьогодні українські медики зустрілися з німецькими фахівцями, аби перейняти досвід.
Давай, мій зайчик. Давай, іди, я тебе на руці візьму. Іди. Мамині зайеньки.
Це вже зараз Наталя усміхнена і радісна. Нині її малюк нормально дихає, добре їсть і іноді навіть всміхається мамі.
Такі дітки е, розвиваються, мабуть, якось е, краще. Ми в реанімації були вісім суток. вісім суток були в інтенсивній терапії.
Микита попросився на світ семимісячним. У Наталчиному рідному містечку одразу сказали, пологи проблемні і відрядили до перинатального центру в Полтаві. Тут жінці зробили кесарів розтин і місяць боролася за життя хлопчика.
І побачила, як моя дитиночка лежить в тих трубках із тим катетером, і всякі ручки і ножки в якихось трубочках, і в ротику зонд. Це було дуже важко пережити.
Вони обоє це пережили. Тепер Микиту із мамою готують до виписки. Лікар Андрій серед тих, хто врятував Микитку. Нині констатує, що рік рятувати недоношених дітей чимраз складніше.
Недостатня кількість лікарів, хотілося б набагато більше, тому це приводить к більш важкому навантаженню на лікаря. Діти у нас маленькі, п'ятсотграмові і потребують великої уваги.
Окрім малої кількості лікарів, українські урядники наводять інші недобрі цифри. Якщо дві тисячі одинадцятого в Україні на світ з'являлося з двадцять тисяч недоношених немовлят, то минулоріч їх було вже понад двадцять дві тисячі, і цифра росте щороку.
Вы не забывайте, что очень многие женщины рожают э, прямо с рабочего места. Они работают до последнего, потому что на сегодняшний, жизнь, на сегодняшний день многие женщины являются основными кормильцами семьи.
Проблема збільшення кількості недоношених немовлят загальносвітова. Тут дискутують, обговорюють і діляться досвідом, аби розуміти, як ефективніше рятувати новонароджених. Сьогодні зустрілися українські і німецькі медики у межах державної програми «Нове життя».
Немецкие коллеги, которые приехали, они будут начитывать э, те наработки, которые на сегодняшний день очень э, перспективны в Германии и в европейских странах.
And I'm sure it's not, not a matter of equipment, because the equipment for neonatal uh, resuscitation is very easy and uh, available in every hospital.
Освіта для лікаря – це найголовніше, він має вчитися все життя. Проблема не в обладнанні, бо обладнанням легко керувати, а все залежить від навичок медиків.
Окрім навчання лікарів, у рамках програми вже збудували одинадцять перинатальних центрів і зводять ще. Програму ініціював президент України Віктор Янукович, партнер проекту – фонд Віктора Пінчука. Він оснащує реанімаційне відділення колиски надії всіх новостворених перинатальних центрів. Саме на цій технічній базі медики із німецькими колегами і вивчають проблематику раннього народження. Обмін досвідом триватиме до кінця тижня. Борис Сичалко, Олексій Мироненко, програма «Вікна», С Т Б.